Очередний моцик на рихтовку рами по ділам по тіктоку. Уже трошки розпакували його. Ось так виглядить сама деформація. Вся рульова колонка, вона ушла під мотоцикл. І колеса достає отут до пластика, до самого плуга. В общем, подразобрали ми цю ракету. І от достали подшипники, обойму. І на ній є ось такі сліди від шариків. От краще замінити їх буде в дальнейшем. Або сразу замінити, коли будемо собирати це все назад. Всім добрий вечір. Результат по рихтовці рами на джиксер, який по ділам по тіктоку. Ушов, получается, вот этот загиб, який був під баком, можна глянути в предыдущих відео. Збільшилась відстань від колектора до колеса. Зараз колесна база 1405 мм, а була 1360 мм. Тобто 45 мм він розтягнувся. Попутно були замінені подшипники рульової колонки, заварена тріщина, яка там була під паук. Ну і ще там попутно ще було пару тріщин, які теж заварили. В общем, готовий до відправки.